Вітаю вас усіх. Отже, я думаю, що більшість з вас вже чули нову дату закінчення війни, яка має статися 15 січня. Але ж ви розумієте, що тут може бути, а може не бути. Ну, це, знаєте, ймовірність зустріти слона на вулиці. Можна зустріти, але можна не зустріти. Тому от я сьогодні хочу з вами розібрати факти, події, які можуть свідчити про те, що дійсно є висока ймовірність, і одночасно навести ті факти, події, аргументи, які покажуть, що може цього і не бути, і чому. Будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал для того, аби це відео побачило якомога більше людей. Поставте лайк і поділіться ним. Так, давайте тепер розберемося, що це за новий прогноз, що стосується закінчення війни 15 січня. Це головний равин Дніпра, міста Дніпро, Шмуель Камінецький. В одному з своїх, це, здається, був виступ на якомусь чи форумі, чи було якесь його інтерв'ю, де він сказав, що 15 січня закінчиться війна. І причому найцікавіше, що в TikTok це відео стало настільки популярним, що як тільки в поиске TikTok вбиваєш цифру 15, то воно одразу тобі видає 15 січня закінчення війни.
Что война закончится через 2 месяца. Я готов за это спорить. И если война закончится до 15 января, мы с вами встречаемся тут на Большой Лехаим. Договорились? Это с Божьей помощью, да. Вы просто...
Я извиняюсь, я уточню, 15 января 26 года, да?
Да.
Ну, на всякий случай.
26 года. Это мы дали чуть-чуть еще больше времени, потому что на Новый год люди будут заняты. Поэтому 15 января будем праздновать. Это будет уже после окончания войны. Как война только закончится, весь мир хороший, в хорошем смысле этого слова, инвесторы, туристы, все приедут сюда, и будет большой жизни тут. И это начнется прямо в 26 году. Я вам это говорю не как пророк, не как раввин. Это мнение тоже больших людей в Америке и в Европе, которые понимают в этом. Это не dream, и не мечта, и не молитва. Это будет очень скоро, потому что Россия это будет южная, не южная, Северная Корея, а Украина ждет большое будущее, unbelievable будущее.
Северно.
Так, ну ви зрозуміли, прогноз такий головного равина Дніпра. Хтось одразу почне говорити, нібито от євреї вирішують питання, вирішують те, коли закінчиться війна в Україні. А ні, насправді тут працює тільки один єврейський принцип.
Якщо не знаєш, в чому справа, то справа в грошах. Вирішуватися все по факту буде в Китаї, тому що в Китаї буде Дональд Трамп зустрічатися в четвер з Сі Цзіньпіном, і в тому числі вони будуть говорити про нафту, про торгівлю, про санкції і, звичайно, про війну в Україні. Будуть намагатися закінчити, ну, тобто домовитися, на яких умовах закінчиться війна в Україні. Тепер розберемося по фактах. Чому затягувався процес? Це було просто. Дональд Трамп, він вірив Володимиру Путіну, він спочатку вважав, що можна взагалі одним дзвінком завершити війну, потім він давав Путіну тиждень, 2 тижні, місяць, 50 днів, 100 днів, безкінечно це все продовжувалося, продовжувалося, продовжувалося і продовжувалося. І в один момент після саміту в Анкориджі в Аляскі і потім після додаткових домовленостей Трамп остаточно зрозумів, що Путін тупо йому бреше, і люди, які поруч з Трампом знаходяться, змогли нарешті йому це пояснити, що Путін його обманює і вірити не потрібно. І були нарешті запроваджені жорсткі санкції відносно Російської Федерації, а саме відносно нафтового сектора. Запровадили санкції з приводу Роснефті і запровадили санкції з приводу Лукойла. Далі виходить Путін і каже, що ну ці санкції нам не дуже страшні, ми до будь-яких санкцій можемо адаптуватися, і до цих санкцій так само ми адаптуємося. Але вже написало з видання, яке називається Moscow Times, якщо я не помиляюся, що обсяги замовлення і виготовлення бронетехніки на російських військових заводах почали падати. І одразу після того їде вже до Сполучених Штатів, до Вашингтона спеціальний представник Путіна Кирило Дмитрієв для того, аби говорити з американцями з приводу цих санкцій. Причому найцікавіший момент, після чого це відбулося. Сполучені Штати, як написало Reuters, почали розглядати нові можливості запровадження нових санкцій і навіть використання заморожених активів Російської Федерації, як це, наприклад, хочуть зробити і у Європі, і зробити так само на своїй території. Для чого? Для того, аби закуповувати додаткову зброю для України, а додаткова зброя для України – це додатковий засіб тиску на Російську Федерацію для того, аби вона погоджувалася припинити бойові дії. Так от, а тепер для підтримки зараз Трамп тимчасово зробить паузу на кілька тижнів, аби оцінити реакцію Кремля на ті обмеження, які були накладені на Лукойл і на Роснефть. І в Сенаті почали активізовувати роботу, особливо ті яструби, які налаштовані так радикально проти Російської Федерації, активізували роботу над двопартійним законопроектом про нові санкції. Це все те я зараз озвучую, що працює, скажімо так, в плюс і, скажімо так, збільшує імовірність прогнозу Шмуеля Кам'янецького про те, що дійсно війна може скоро закінчитися. Ну, ми пам'ятаємо, Тимошенко казала так само про якусь свою інсайдерську інформацію, казала про це так само і Макс Бужанський, «Слуги народу», і Олексій Гончаренко, але то вже таке, грець з ними.
І зараз Вашингтон очікує, що європейські союзники так само почнуть діяти в тому ж напрямку і почнуть запроваджувати додаткові санкції або додаткові мита. Путін каже, санкції йому не страшні, присилає Кирила Дмитрієва говорити з американцями. Дуже важливий момент, чому це саме Кирил Дмитрієв. Кирил Дмитрієв не Кирієнко, якого називають наступником Путіна, не Ушаков, який є радником Путіна, а саме Кирило Дмитрієв. Кирил Дмитрієв дуже цікава фігура, я в одному з попередніх випусків взагалі дуже детально розповідав. Він народився в Києві, в родині інтелігенції, наукової інтелігенції в Києві. Потім він вчився в Сполучених Штатах, він вчився в Стенфорді, в Стенфордському коледжі, потім він працював в Європі, працював в Росії керівником, як це називається, інвестиційного фонду McKinsey, і зараз він спецпредставник Путіна і керує фондом, як це, прямих чи непрямих інвестицій він називається. Це людина, яка дуже добре, оскільки жила в Україні, знає український контекст, оскільки жила і навчалася в Європі, в Америці, знає взагалі західну філософію, і оскільки вона є чоловіком, Кирил Дмитрієв, чоловік найкращої подруги доньки Путіна Катерини Тихої, він розуміє взагалі, як мислять росіяни і що відбувається в голові російської еліти і Володимира Путіна зокрема. Так от, він дуже добре знає англійську мову, що дуже важливо. Він може говорити з усіма американцями англійською мовою, а не через перекладача, як це роблять інші представники Путіна або як це робить сам Володимир Путін. І провівши переговори з американцями, Кирило Дмитрієв змінив кардинальну риторику. Він почав говорити, що Україна і Росія як ніколи близькі до закінчення війни саме дипломатичним шляхом. І слова Зеленського про припинення бойових дій саме на нинішній лінії фронту – це дуже хороший знак. Хоча раніше і Путін, і Лавров, і Пєсков, і всі інші їхні посіпаки говорили про те, що ні, ніякої зупинки бойових дій на лінії фронту, яка є на даний момент, бути не може. Відходьте з Донбасу повністю, тільки тоді ми можемо про щось поговорити. Зараз же Кирило Дмитрієв, якого одного ніби палець Путін відправив на переговори в Америку, почав говорити трошечки інші речі. Будемо сподіватися, що це просто не забовтування. Причому говорити з Кирилом Дмитрієвим поставили вже не Стіва Віткофа, який був дуже, скажімо так, благосклонний до Путіна, а вже поставили Марко Рубіо, який більш гостро налаштований до Москви і говорить більше мовою ультиматумів і не розвішує вуха, як то робив Стів Віткофф, коли проводив в Кремлі 4-5 годинні зустрічі з Путіним, слухаючи промови про Рюріковича і усю подібну історію. А все ж таки був він більш радикально налаштований Марко Рубіо. Так от, Сполучені Штати кажуть, ми можемо запровадити додаткові санкції проти Росії через війну в Україні, але хочемо, щоб Європа теж посилила тиск. Тепер наступний крок все ж таки за Європою. Наступне, що має відбуватися, в четвер відбудеться зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна. І є кілька видань, які написали свою аналітику з приводу того, що Китай дійсно може зупинити Росію. І нібито навіть Сі Цзіньпін давав Путіну дедлайн, який стосувався війни в Росії, війни Росії проти України до січня місяця. Тому що Китай теж хоче налагодити стосунки і зі Сполученими Штатами, і з Європейським Союзом. Не знаєш, в чому справа, так, це одеські євреї мені казали, не знаєш, в чому справа, синочка, значить, справа в грошах. Все дуже просто. Торгівля з Китаю з Європою оцінюється 800 мільярдів доларів. Торгівля Китаю зі Сполученими Штатами 600 мільярдів доларів. Китай вже зменшив закупівлю російської нафти. Торгівля Китаю з Росією значно менша. Китай фактично юзає Російську Федерацію через дешеву нафту. І оце якраз таки є позитивним моментом. Дивіться. Зустріч Трампа Китаю. Чому все може вийти? Україна, як пишуть аналітики, та в принципі ми самі розуміємо, війна Росії в Україні – це частина великої геополітичної гри, геополітичної боротьби цього конфлікту. І в принципі геополітичний конфлікт зараз полягає в тому, що Китай хоче перерозподілу світових вплив. Якщо Сі Цзіньпін з Трампом сядуть, домовляться, передомовляться і перерозподілять сфери впливу у світі, то закінчення війни в Україні може стати одним з елементів цього великого глобального перерозподілу. І Китай дійсно зможе вплинути на Росію і сказати йому: слухай, значить так, ти закінчуєш війну, або більше нашої підтримки ти не отримаєш. І Путіну нічого не залишиться, окрім того, як закінчувати війну. Так, а поганий варіант у всьому цьому, він може полягати в іншому. Перше, можуть не домовитися Трамп з Сі Цзіньпіном. Сі Цзіньпін може забагато захотіти, Трамп може забагато захотіти, вони розійдуться по сторонах. І таким чином Китай навпаки буде стимулювати Росію до ескалації війни в Україні. Так? І перед тим, як відбудеться новий виток їхніх переговорів Сполучених Штатів і Китаю, Китай буде намагатися отримати ще більше, більше, більше і підвищувати ставки. Головна вимога Китаю, ми це знаємо, це Тайвань. Так? І от він буде, це Тайвань, Сполучені Штати точно не підуть на те, аби передати Тайвань в сферу впливу Китаю. В чому суть Тайваню? Китай сприймає Тайвань як своїх таких внутрішніх сепаратистів, що Тайвань нібито для Китаю це такий, от як в Україні, донецькі сепаратисти були, но Тайвань для Китаю – це тайванські сепаратисти, які вирішили відділитися і не мають вони права на свою якусь автономію, на свою якусь суверенітет і незалежність з точки зору Китаю. Хоча в світі Тайвань вже було визначило. Так от, якщо не домовляться з приводу Тайваню, то далі буде все складніше. Сполучені Штати будуть намагатися запровадити санкції проти Китаю. Але запровадити санкції проти Китаю не так вже просто. Намагався Дональд Трамп ввести мита. Але зробити це без шкоди для своєї економіки надзвичайно важко. Це дуже непросто. От телефон, він зроблений в Китаї. Комп'ютер зроблений в Китаї. Все зроблено в Китаї. Наклади санкції на Китай і все. В гепі опиниться твоя власна економіка. Це дуже непросто зробити. Тому і Китай елементарно на всі ці запроваджені санкції може тупо забити болт на будь-які домовленості. Китай буде підвищувати ставки, Сполучені Штати будуть підвищувати ставки. І ще один негативний фактор, який буде, скажімо, фактор, який робить сценарій швидкого закінчення війни малоймовірним, тобто тягне все це в мінус, це те, що Путін зараз поступово просувається, просувається, на жаль, на фронті вперед, поки йому це вдається, і він це буде продовжувати. І він буде за допомогою Дмитрієва, Кирієнка, кого ще завгодно затягувати процес для того, аби максимально далеко просунутися і мати більш вигідні позиції під час того, в той момент, коли переговори вже буде неможливо відкладати. Ну і Китай буде виторговувати щось більше, буде намагатися налагоджувати економічне співробітництво з Європою для того, аби з Європою дружити проти Сполучених Штатів. Тому що геополітичне протистояння Китаю і Америки, воно невідворотнє. І якщо навіть військовий конфлікт він не станеться, то економічний конфлікт буде відбуватися в будь-якому випадку, якщо не вдасться їм зараз домовитися. Тобто позитив полягає в чому? Санкції проти Росії дієві. Росія розуміє, що, на жаль, доведеться домовлятися зі Сполученими Штатами в питанні України або принаймні замороження лінії фронту. Це другий позитив. Третій позитив – це те, що Сполучені Штати погодилися з концепцією України, що спочатку потрібно зупинити війну, а потім вже починати говорити про будь-які інші штуки. Це третій позитив. А четверте – це реально те, що Путін просувається на лінію фронту, він буде усіляко дурити голову Трампу і американцям затягувати процес. І це те, що Китай може не домовитися зі Сполученими Штатами про перерозподіл, вони як це називають, світу. Буде вимагати від Сполучених Штатів надто багато, на що Сполучені Штати не підуть. Це такі дві історії. До якого варіанту ви схиляєтеся, будь ласка, напишіть зараз у коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал, я вам буду дуже вдячний. Поставте, можливо, Лайк, уподобайку, все, що вам потрібно, поділіться цим відео. Я взагалі хочу, щоб наша з вами така, як це, спільнота, команда, вона збільшувалася, розширювалася, і нас з кожним днем ставало все більше, більше, більше і більше. Дякую вам дуже.